Вітаю, діти! Коли земля вкривається снігом, пташкам стає важко шукати собі їжу, тому люди їх підгодовують, будують їм годівнички і насипають туди зерняток. І зараз я пропоную вам зліпити годівничку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Беремо пластилін будь-якого кольору, у мене це ось такий рожевий, розминаємо його і скочуємо кульку. Тепер цю кульку ми притискаємо і формуємо ось такий приплюснутий круг. Тепер із цього круга стекою вирізаємо прямокутник. Спочатку я ось так наведу контур прямокутника, і потім за допомогою стеки ось таким чином відчіплюю зайві шматочки. Тепер пальчиками обережно ось так підправляємо, приглажуємо, щоб вийшов гарний прямокутник. Тепер беремо інший шматочок пластиліну, розкачуємо його у довгий джгутик. Коли джгутик готовий, беремо його ось таким чином, прищіплюємо по всій довжині, щоб він став плоский. Тепер цей джгутик прикладаємо ось так до основи годівнички і потім відрізаємо зайве і добре притискаємо. Бортик годівнички має бути трохи вищий за основу. Тепер відчіплюємо маленький шматочок пластиліну і катаємо чотири однакових джгутики за довжиною. Тепер кожен джгутик прищіплюємо ось таким чином у куточок годівниці. Прикріпили всі джгутики і тепер на середині їх з'єднуємо ось таким чином, притискаючи пальчиками. Тепер ліпимо багато маленьких кружечків з помаранчевого пластиліну. Це будуть зернятка для нашої годівнички. Ось така годівничка у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!